Є знижки на Синус Хот та Синус Капс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рецепт перемоги над Росією. Саме так у ЗМІ називають нову статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного для американської телекомпанії C N N. Головком переконаний, що задля перемоги Україні треба докорінно змінити підходи до війни. Яку зброю має розвивати Україна? Чому західна допомога більше не панацея? Та хто і що грають на руку Путіну? Розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Змінити підхід до війни, щоб перемогти. І це не просто полеміка, а заклик головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. На думку воєначальника, хоч завдання будь-якої війни одні, а саме знищити більше сил ворога і зайняти територію, кожна війна унікальна. І війна в Україні, найбільша в сучасній європейській історії, вимагає переходу на новий технологічний рівень. На двадцять четвертий рік Залужний поставив три завдання Зе Ес У, успішність виконання яких і визначить переможця у війні. Отже, у двадцять четвертому році ми повинні зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках: створення системи забезпечення наших Збройних сил високотехнічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування, і якнайшвидше опановувати нові бойові можливості. Завдання ті самі, а от засоби змінились. Хоч українсько-російська війна і унікальна, утім основоположні правила війни працюють і тут. Залужний справедливо зазначає, як і будь-якій армії світу, Зе Ес У все ще потрібна перевага у повітрі, ефективна розвідка, зокрема на полі бою, та перевага у засобах ураження. Але досягти переваги звичайними засобами, як то авіація, танки та люди, над Росією навряд чи вийде. Їх банально більше. Генерал назвав головні загрози, які і спонукали його написати цю статтю. Путін втягує Україну у позиційну війну, де все вирішують ресурси, що ставить Україну у скрутне становище. Нестабільна політична ситуація на Заході хитає міжнародну допомогу Україні, що грає на руку Москві. За словами Залужного, Збройні сили вже відчули на собі глобальні проблеми. Цивілізований світ не має аж стільки боєприпасів та ракет П П О, щоб забезпечити Зе Ес У. Не спить і Кремль. У двадцять третьому році Росія разом зі своїми союзниками розпалили принаймні ще дві війни в Ізраїлі та Ємені. Так Путін спробував відвернути увагу від України, і у нього це майже вийшло. Не допомогли й антиросійські санкції, які б'ють недостатньо ефективно. За два роки війни не вдалося подолати Україні і внутрішні проблеми: неспроможність державних інституцій, недосконалість законів та часткова монополізація О Пе Ка.
Суттєва перевага у мобілізаційному людському ресурсі у противника та неспроможність державних інституцій в Україні покращити стан комплектування сил оборони без застосування непопулярних заходів, недосконалість нормативно-правової бази, що регулює оборонно-промисловий комплекс у нашій державі, та часткова монополізація цієї галузі призводять до труднощів у виробництві вітчизняних боєприпасів, як наслідок поглиблення залежності України від постачання союзників. Невизначеність подальшого характеру збройної боротьби такого масштабу та, як наслідок, складності для наших союзників у визначенні пріоритетів підтримки. А як думаєте ви, яка з цих проблем є найбільшою для України? Напишіть нам у коментарях. У Залужного є рішення. Зе Ес У не варто чекати, поки Захід передасть Україні якусь дивозброю. Допоможе лише розвиток власних технологій, зокрема сучасних і дешевих безпілотників. Вони зекономлять техніку та вбережуть найважливіше – життя людей, переконаний головком. Відповідно до умов війни сьогодення, чи не основним варіантом здобуття переваги є опанування всім арсеналом порівняно дешевих, новітніх та вкрай ефективних засобів, які швидко розвиваються. Саме спроба скористатися здобутками прогресу у сфері розвитку новітніх технологій дозволить виграти науково, технічно, технологічно, тактичний бій та призведе не лише до безумовної перемоги, а й до економії і збереження ресурсів як Україною, так і нашими партнерами. А на війні, де вирішальними стають сучасні та технологічні, але дешеві і прості засоби, ситуація на полі бою стає вкрай мінливою і виграє той, хто швидше пристосується, підсумовує генерал. Отже, ми ведемо мову, що у сучасних умовах Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони держави володіють спроможностями, які дозволять не тільки знищувати ворога, а й забезпечують існування самої державності. Тому вкрай необхідно скористатися можливостями, наданими новими умовами війни для максимального накопичення новітнього бойового потенціалу, який дозволить меншими ресурсами завдавати супротивнику максимального урону, зупинити агресію і убезпечити від неї Україну у майбутньому. Наразі визначальним є час. Залужний переконаний, що досвід Зе Ес У, а також наявна допомога партнерів дозволить формувати необхідне військовим доволі короткі терміни. Каже, на все знадобиться близько п'яти місяців. З урахуванням вже фактично існуючої системи застосування, знайдених технічних рішеннях та вже створеної системи управління і набутого досвіду, а також за поглядами партнерів у сучасних умовах, створення такої системи з необхідним обсягом виробництва може тривати до п'яти місяців. Зазначений термін обумовлений необхідністю створення відповідних організаційних структур та їхнього комплектування, підготовки персоналу, ресурсного забезпечення, створення необхідної інфраструктури, логістики та розроблення доктринальної бази.
Про нову статтю в C N N Залужний повідомив українцям особисто ввечері першого лютого у своєму телеграм-каналі. А вже зранку другого лютого ця тема стала топовою. Заяви Залужного обговорюють усі, як експерти, так і звичайні українці у мережі. Стратегія Залужного дасть зе ес у ініціативу на фронті і створить умови для наступу. Таку високу оцінку задуму командира дали американські аналітики Інституту вивчення війни. Нагадаємо, що за інформацією ЗМІ, двадцять дев'ятого січня під час зустрічі на Банковій головком зе ес у доповів президенту, що чекати швидких успіхів на фронті не варто. Нові приголомшливі деталі розмови Зеленського та Залужного наводить видання The Washington Post. Анонімні джерела журналістів вкотре підтвердили, що президент нібито звільнить главкома. Той, у свою чергу, сприйняв майбутню відставку спокійно. Як стверджують журналісти, непорозуміння між головкомом і президентом виникло давно, але вкрай загострилось на фоні нестачі людей на фронті. Військові вимагають додаткову мобілізацію. Політики не знають, як це організувати і де знайти на це гроші. Однією з найсерйозніших розбіжностей між Зеленським і Залужним стала вимога генерала мобілізувати більше солдатів. Росія має більше сили зброї, ніж Україна, і щоб Київ виграв на полі бою, сказав Залужний президенту, він повинен мобілізувати принаймні стільки людей, скільки планує Росія, близько чотирьохсот тисяч людей, переказує розмову президента і головкома джерело. Україна також має готуватися до втрат, які, як очікується, будуть порівняними з минулорічними. Кінцева цифра Залужного була близькою до п'ятисот тисяч людей, заявив чиновник. Але Зеленський відмовився від такої кількості, зокрема, за його словами, через те, що в Україні не вистачає грошей, щоб оплатити це без значного підвищення податків для звичайних громадян. Такий агресивний призов також був би політично непопулярним для президента, хоча військові командири кажуть, що потреба в ньому елементарна. Головним претендентом на місце Залужного називають командувача Східним угрупуванням сил зе ес у генерал-полковника Олександра Сирського та очільника ГУР генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Водночас ЗМІ стверджують, що обидва кандидати відмовилися від посади, як і Залужний, від нового місця, яке йому нібито пропонував Зеленський. Офіційно цю інформацію не коментували ні Залужний, ні Зеленський. А як вважаєте ви, хто має бути головнокомандувачем зе ес у, Залужний чи хтось інший? Напишіть нам у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!